У Лондоні вручили європейський аналог Оскара – премію Британської кіноакадемії BAFTA. Перемогу в номінації «Найкраща жіноча роль» здобула Sheridan Smith за роботу в стрічці «Місіс Бікс». Зірка настільки розхвилювалася, що мало не впустила статуетку. Я не можу повірити, що все це відбувається насправді. Дуже вам дякую, я так хвилююся. Ой, дідько, вибачте мені, я занадто знервована. Справжньою героїньою цьогорічної церемонії стала Olivia Colman, якій дісталися аж дві золоті маски. Акторка, що зіграла в багатосерійній драмі «Обвинувачений», перемогла в номінації «Найкраща жіноча роль другого плану». Окрім цього, її робота в серіалі двадцять дванадцять була відзначена як найкраща комедійна жіноча роль. Привіт, час минає, а я лишаюся такою, якою була. Найкращим актором дві тисячі тринадцятого року визнано Ben Whishaw за роль короля Річарда Другого в картині «Порожня корона». Я дуже здивований тим, що я стою на цьому місці. Це моя статуетка, нарешті. А один із найвпливовіших у світі серіалів «Гра престолів» удостоївся призу глядацьких симпатій.